Друзі, задачка прикрутити плінтус. Ось покупляли новий плінтус. А тим часом в мене працює робот, який приносить ось такий результат. Вмикаємо освітлення, відміряємо, відрізаємо, приміряємо, теж відрізаємо. Ставимо спочатку маленьке сверло, сверлимо отвір і закручуємо саморіз. Все, заправляємо плінтус. Ось такий результат. Продовжуємо, засверлюємось, вкручуємо саморіз, вставляємо заглушку, вставляємо в кутик, заправляємо. Все, ось на виході такий маємо результат. Все гарно, чудово. А от відео про робота, інструкцію по налаштуванню забирай в моєму каналі. Посилання в профілі.